Виконуємо номер 25 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Якщо рахувати зошити десятками, то двох зошитів не вистачить до цілої кількості десятків. Якщо рахувати зошити дюжинами, тобто по 12, то до цілої кількості дюжин не вистачить 4 зошитів. Скільки всього було зошитів, якщо їх було більше за 300, але менше, ніж 400? Приступаємо до виконання, позначимо кількість зошитів змінною х. Позначимо кількість зошитів змінною х. Відомо, що кількість зошитів більше за 300, але менше за 400. Отже, перша цифра у нас уже є кількості зошитів. Далі відомо, що якщо рахувати зошити десятками, то двох зошитів не вистачить до цілої кількості десятків. Додамо ці два зошити, поділимо на 10, і у нас має вийти ціле число. Якщо наша частка число ціле, то число кількості зошитів х має закінчуватись цифрою 8. Тоді в нас є остання цифра 8. Запишемо це. Якщо наша частка число ціле, то число кількості зошитів х має закінчуватися цифрою 8. Ми додаємо 2 і отримаємо 10. Нам залишається знайти тільки середню цифру. Також відомо, що якщо до кількості зошитів додати 4, то отримаємо число кратне 12.
Підберемо нашу середню цифру. Для цього пригадаємо ознаки подільності на 12, 4 і 3. Число ділиться на 12, якщо воно ділиться на 3 і на 4. Пригадаємо ознаку подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і число ділиться на 3. Ознаку подільності на 4. Якщо останні дві цифри утворюють число, яке ділиться на 4, то і число ділиться на 4. Ну, а тепер переберемо наші середні цифри. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Утвориться число, якщо підставимо 0, це буде 308, одиничку 318, двієчку 328, трієчку 338, четвірку 348, п'ятірку 358, 6 368, 7 378, 8 388 і 9 389. Тепер ми маємо додати 4. 308 додати 4, отримаємо 312. 318 додати 4 буде 322. 328 додамо 4, отримаємо 332. 338 додамо 4, отримаємо 342. 348 додамо 4, отримаємо 352. 358 додамо 4, отримаємо 362. 368 додамо 4, 372. 378 додаємо 4, 382. 388 додаємо 4, отримаємо 392. Ну і тут додамо 4, отримаємо число більше, ніж 400. А у нас кількість зошитів менше, ніж 400. Тому я цю частинку заповнювати не буду. Ну а тепер перевіряємо, чи ділиться наше число 312 на 3 і на 4. Сума цифр числа у нас 6, отже, число ділиться на 3. Останні дві цифри числа 12 ділиться на 4, отже, і число ділиться на 4. Значить, наше перше кількість зошитів може бути числом 308. Далі 322. Сума цифр числа у нас 7, не ділиться на 3, на 4 навіть не перевіряємо. 332. Сума цифр числа 8, також не ділиться на 3. 342. Сума цифр числа у нас 9, ділиться на 3, перевіряємо на 4, 42 на 4 не ділиться, тому ставимо мінус.
352, сума цифр числа у нас 10. 362, сума цифр числа у нас 11. 372, сума цифр числа 12. І перевіряємо знаку подільності на 4. 72 ділиться на 4. Тому ставимо плюс. І кількість наших зошитів може бути 368. Перевіримо наступні два числа. 382, сума цифр числа 13 на 3 не ділиться. І 392, сума цифр числа 14 також не ділиться. Отже, кількість зошитів може бути або 308, або 368. Записуємо висновок. Отже, отримали два числа 308 і 368, які задовольняють наші умови. Записуємо відповідь. 308 і 368. Номер 25 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.